Авто для українських героїв. Благодійники проєкту «Геройкар» взялися забезпечити військо вантажними пікапами форд ф двісті п'ятдесят та ф триста п'ятдесят. Вони пояснюють, ці автівки витривалі та найкраще відповідають технічним вимогам для різних завдань на фронті. Зокрема, такі пікапи використовують мобільні вогневі групи для захисту українського неба під час повітряних атак. На такий пікап можна встановити кулемет, зенітну чи ракетну установку, які збивають ворожі дрони. Благодійники вже передали військовим двадцять шість таких авто. Нині вони збирають донати, аби забезпечити третю окрему штурмову бригаду, яка боронить Бахмут.
Сюди лягає міномет, розрахунок міномету, Б К, і вони спокійно їдуть. Тобто дуже зручно. Ще дуже полюбляють її там піхота доїхати до позиції зі всім своїм багаттям. Якщо така попаде будь-якому підрозділу, вони будуть в захваті.
Ми веземо автівки десять плюс років. Але у Львові багато партнерів С Т О, які ці автівки приводять до тями, до тями такої, щоб тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч кілометрів машина могла проїхати без суттєвого ремонту. Машина від нас виїжджає, крім того, що пофарбована, вона в відмінному технічному стані.